Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо смачний, дуже поживний, ситний салат з картоплею, фасолею та рибкою скумбрією. Як завжди, готується все дуже просто, виходить смачно і, що найважливіше, це дуже ситний салат. Нам знадобиться цибуля, в мене цибулька порей, дві відварені картоплі або запечені, скумбрія запечена та фасоля консервована. Також можна взяти фасолю та відварити. Для формування салату на блюді буду використовувати листя салату зеленого. Їжа набагато смачніша, коли вона ще й дуже гарно виглядає. Картоплю для салату можна просто відварити, можна запекти в духовці. Картоплю нарізаємо ось таким чином. Навпіл і ось на такі невеличкі шматочки. Дуже дрібно не потрібно нарізати. Якщо ви картоплю будете відварювати, дивіться, її не переваріть, щоб вона не розсипалася. Так? Треба, щоб вона була така досить тверда і гарно тримала форму. Буде ще смачніше, якщо ви картоплю запечете або в мундірах, або у фользі. Вона тоді зовсім інший смак має. Цибульку потрібно нарізати, знову ж таки, не дрібно, а ось такими кольцями. Цибульку можна використовувати будь-яку, яка є. У мене це цибуля порей, можна червону цибулю, можна звичайну ріпчасту цибулю. Тепер стосовно рибки. Я буду використовувати печену скумбрію, яку я запікала з лимоном. Можна використовувати копчену, але копчена вона не досить корисна, тому краще беріть все ж таки запечену. З риби потрібно гарно дістати всі кісточки, тому що це буде не дуже смачно їсти салат, і коли будуть кісточки попадатись. І починаємо формувати наш салат. Ще хочу сказати, що картоплю можна трошки підігріти у мікрохвильовій печі, і рибу так само, тоді у вас буде теплий салат. Це буде повноцінне таке блюдо, яким ви можете і повечеряти, і пообідати. І так, виклали листячко салату, виклали картопельку, трошки викладаємо рибку. Я, як завжди, буду робити такими слоями. Я не люблю перемішувати салати, бо виходить якась каша, а не салат. Тому я завжди викладаю ось такими слоями. Зверху викладаю цибульку, консервовану фасолю. Фасолю беріть червону, тому що біла буде якось не гарно виглядати, а червона вона так гарно виглядає, такий контраст на салаті виходить. Далі знову викладаємо картоплю. Нагадую, що рибка і картопля в мене теплі.
І ось таким чином слоями збираю салатик. Картопля, рибка, фасоля та цибулька. До речі, червона цибуля також буде давати гарний контраст і буде гарний в нас салатик. Салат потрібно трошечки поперчити, але не дуже багато. Не забувайте, що рибка у вас запечена і вона вже і посолена, і має якісь приправи. Зверху трошечки ще присипаємо сіллю. В мене сіль зі спеціями, можна використовувати будь-яку сіль. Додаємо трошечки олії, не дуже багато, бо не забувайте, що скумбрія – це досить жирна риба, тому багато жиру нам не потрібно. Я додаю соняшникову олію. Якщо у вас скумбрія запечена просто без лимону та спецій, можна ще збризнути лимонним соком трошки. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати такий салат. Він дуже класний, смачний, поживний, ситний. Готується просто швидко, 10 хвилин, і у вас вже гарна та смачна вечеря або обід. Ще дуже гарно на роботу брати такий салатик.